Анна завжди мріяла про ідеальне весілля. Біла сукня, море квітів і люди, які щиро радіють їхньому щастю. Але головне – це весільна подорож, про яку вони з Дмитром мріяли ще з перших побачень. Теплий острів, пальми, океан і нескінченні романтичні заходи сонця. Уявляєш, Дімка, ми нарешті відпочинемо від усіх цих підготовок, суєти і біганини, усміхнулась Анна, згортаючи весільні запрошення. Лише ми і океан. Дмитро підняв голову від ноутбука, де шукав місця для екскурсій, і підморгнув їй. Обіцяю, ти ще шкодуватимеш, що вийшла за мене, бо я влаштую тобі справжню пригодницьку подорож. Анна розсміялась, кинувши в нього подушкою. Вона ще ніколи не почувалася такою щасливою. Але вже наступного ранку Дмитро почав відчувати щось дивне. Він вийшов на балкон, щоб подихати свіжим повітрям, але відразу відчув, як його шкіра почервоніла, наче обпеклася. Спочатку він не надав цьому значення, але протягом дня почервоніння стало гіршим, а ввечері до цього додався свербіж і легке запаморочення. «Дім, ти якось дивно виглядаєш», – стурбовано сказала Анна, помітивши його бліде обличчя. «Ти захворів?» «Та ні, просто трохи перегрівся, мабуть», – відмахнувся він, намагаючись не показати, як йому насправді погано. Але наступного дня ситуація погіршилась. Дмитро не міг вийти на сонце без відчуття, що його шкіра починає горіти. Анна наполягла, щоб вони пішли до лікаря, хоча він спочатку відмовлявся, жартуючи, що це просто стрес перед відпусткою. В кабінеті лікаря панувала тиша, коли медик переглядав результати аналізів. Анна тримала Дмитра за руку, намагаючись приховати свою тривогу. «Дмитре, у вас рідкісне захворювання, сонячна кропив'янка або ж алергія на ультрафіолет», нарешті промовив лікар, знявши окуляри. «Ваша шкіра реагує на сонячне світло так, наче це отрута. Вам слід уникати прямого сонця». «Що?» Дмитро нервово засміявся, не вірячи почутому. «Лікарю, ви жартуєте, так?» Але лікар лише серйозно подивився на нього, зітхнувши. «На жаль, ні. Вам доведеться уникати сонця, використовувати спеціальні креми, захисний одяг, а найголовніше – більше не засмагати і не проводити час під прямими сонячними променями». Анна відчула, як серце стиснулося від болю. Вона перевела погляд на Дмитра, який виглядав абсолютно розгубленим. Їхня мрія про весільну подорож розлетілася на шматки за кілька секунд.
Але наші квитки, острів, прошепотіла вона, не вірячи власним вухам. Дмитро мовчки сидів, не в змозі знайти слова. Він відчував, як його життя змінилося назавжди, і тепер не знав, як з цим впоратись. Після візиту до лікаря Анна не могла знайти собі місця. Вона ходила по квартирі, нервово перебираючи речі, які вже були акуратно складені у валізах для подорожі. Її думки плутались, мов розірвані нитки. Дмитро мовчки сидів на дивані, тримаючи в руках роздруковані квитки на літак. Він виглядав спустошеним, наче вся радість з його життя випарувалась в одну мить. «Дімо, ми можемо просто перенести подорож», – тихо промовила Анна, підходячи до нього. «Це ж не кінець світу». Дмитро мовчав, стискаючи квитки так, що його пальці побіліли. Нарешті він підняв голову, і Анна побачила в його очах щось нове – суміш болю, гніву і безпорадності. «Аня, ти розумієш, що це не просто проблема, яку можна вирішити». Його голос тремтів. «Це мій новий діагноз, я більше не зможу жити, як раніше». Анна сіла поруч, поклавши руку йому на плече. «Але ж ми разом, ми впораємось. Можна знайти інше місце для відпочинку. Не обов'язково їхати на острів». Дмитро гірко посміхнувся, відвівши погляд. «Але ми мріяли про цей острів, про теплий пісок, про дні на пляжі. Тепер ти хочеш провести нашу весільну подорож у якомусь похмурому замку у Шотландії чи у підземеллі?» Анна відчула, як її серце стиснулося. Вона знала, що він правий. Всі їхні плани і мрії тепер виглядали як красиві картинки з журналу, які раптово потьмяніли. «Дімо, давай будемо чесними», – нарешті промовила вона, відчуваючи, як її голос починає тремтіти. «Ти не хочеш, щоб я їхала одна, так?» Дмитро важко зітхнув, притулившись головою до її плеча. Вони сиділи так ще кілька хвилин, мовчки дивлячись у порожнечу. Анна відчувала, як її серце розривається від болю. Вона не могла залишити його одного, але й не могла відмовитись від їхньої мрії. «Дім, я ніколи тебе не залишу», – тихо прошепотіла вона, обійнявши його. «Але якщо ти хочеш, щоб я поїхала, я це зроблю. Я повернусь до тебе». Дмитро підняв голову, дивлячись їй в очі. Він бачив, як важко їй це говорити, але відчував, що так буде правильно. Він не хотів тримати її в золотій клітці, не хотів, щоб його діагноз став тягарем для неї.
«Їдь», – нарешті промовив він, ледь стримуючи сльози. «Їдь, Аня, це твоя подорож, ти на неї заслужила. Я буду тут, чекатиму на тебе». Анна відчула, як її серце розривається, але кивнула, намагаючись не дати сльозам залити її обличчя. «Я повернусь», – повторила вона, дивлячись йому в очі. «І ми ще будемо щасливі, обіцяю». Анна не могла стримати сліз, коли літак відривався від землі. Вона дивилась у вікно, як Київ поступово зникає під білими хмарами, і думала про Дмитра. Їй здавалось, що залишає не просто місто, а частину свого серця. «Все буде добре», – тихо повторювала вона собі, стискаючи кулон, який Дмитро подарував їй на весілля. «Я повернусь, і ми знову будемо разом». Перші дні на острові здавалися Анні якимось дивним сном. Вона гуляла білим піском, слухала шум хвиль, але в кожному подиху теплого вітру відчувала гіркоту самотності. Вечірні заходи сонця, які колись здавалися їй символом кохання, тепер лише підкреслювали порожнечу поруч. «Ну чому, Дімо, чому це сталося саме з нами?» – прошепотіла вона, сидячи на березі і відчуваючи, як солоні краплі морської води розчиняються з її слізьми. Анна намагалась підтримувати зв'язок з Дмитром. Вона щодня надсилала йому фотографії з пляжу, відео з екскурсій, але відчувала, як його відповіді стають все коротшими і сухішими. Спочатку він писав: «Класні фото, я радий, що ти там так гарно проводиш час». Але потім його повідомлення почали виглядати дещо холоднішими. «О, круто, дивись, не перегрійся!» І навіть зовсім короткими. «Усе норм». Анна відчувала, як її серце стискається від болю. Вона не знала, чи це просто її страхи, чи їхні стосунки дійсно починають руйнуватися. Одного вечора вона зібралася з силами і зателефонувала йому по відеозв'язку. Дмитро довго не відповідав, і коли нарешті взяв трубку, його обличчя виглядало блідим і втомленим. «Привіт, любий», – спробувала усміхнутись Анна, але відчула, як її голос тремтить. «Як ти там? Як себе почуваєш?» Дмитро лише коротко кивнув, опустивши погляд. «Нормально, все нормально. Ти точно в порядку? Ти виглядаєш втомленим». Дмитро на мить затримав погляд на екрані, ніби хотів щось сказати, але потім лише зітхнув. «Все добре, Аня, просто я сумую».
Ці слова вдарили їй, мов холодний душ. Вона відчула, як сльози підступають до горла, але намагалася триматись. «Я теж сумую», – прошепотіла вона, – «але ми скоро побачимось, я обіцяю». Дмитро кивнув, але Анна помітила, як він швидко відвів погляд, мов боявся, що вона побачить його смуток. «Бережи себе, добре», – додав він, перш ніж завершити дзвінок. Анна ще довго дивилась на чорний екран телефону, відчуваючи, як її серце розривається. Вона хотіла бути поруч з ним, підтримувати його, але відстань між ними здавалася безкінечною. Минув тиждень з того моменту, як Анна прилетіла на острів. Вона вже звикла до теплих хвиль океану, солоного повітря і безкінченних заходів сонця. Але відчувала, що її серце залишилось вдома, поруч з Дмитром. Одного вечора, коли сонце почало ховатись за горизонт, Анна вирішила вийти на пляж і прогулятися босоніж по теплому піску. Вона завжди мріяла, що саме так вони з Дмитром будуть зустрічати свої заходи сонця, удвох, тримаючись за руки, сміючись над дрібницями і відчуваючи справжнє щастя. Вона сіла на великий камінь біля води, слухаючи, як хвилі розбиваються об берег, і знову відчула, як її серце стискається від суму. «Дімо, якби ти знав, як я тебе кохаю», – прошепотіла вона, витираючи сльози, що покотилися по щоках. Раптом вона почула знайомий голос позаду. Серце зупинилось на мить, а потім шалено забилось. «Аня!» Вона різко обернулась, не вірячи своїм вухам. Перед нею стояв босоніж на теплому піску Дмитро. Його обличчя виглядало змученим, але очі блищали. «Дімо? Ти? Як ти тут?» – прошепотіла вона, не в змозі повірити, що це не сон. Дмитро важко зітхнув, зробивши крок до неї, і притягнув до себе. Їхні губи зустрілися в довгому пристрасному поцілунку, в якому було все – радість, біль і справжня любов. «Я просто не міг більше терпіти, не міг сидіти вдома і чекати, поки ти повернешся. Я зрозумів, що не зможу жити без тебе, навіть якщо це означає ризикувати своїм здоров'ям». Анна відчула, як її серце розривається від щастя. Вона ще ніколи не відчувала такого сильного зв'язку з ним, як зараз. «Але як ти, як ти впорався з алергією?» – прошепотіла вона. Дмитро усміхнувся. «Знаєш, є такі спеціальні захисні креми, одяг, навіть таблетки, які допомагають зменшити чутливість до сонця. Це не ідеально, але я був готовий піти на будь-який ризик, аби тільки бути з тобою».
Анна знову обійняла його, відчуваючи, як її серце наповнюється теплом і радістю. Вони стояли так, притиснувшись одне до одного, поки сонце повільно ховалось за горизонт, залишаючи їх наодинці зі своїм щастям. «Я завжди буду з тобою, Дімо», – прошепотіла Анна, дивлячись йому в очі, навіть якщо доведеться жити в темряві. Вони засміялись, тримаючись за руки, і зробили перший крок назустріч своєму новому, хоч і трохи складнішому, але справжньому щастю.